Як класно, коли різдвяні свята і сінтеркласовські. Дивіться, сусід сьогодні вранці нам до кави, до чаю приніс випічку. Це називається спекулас, по-моєму, тортик. Ось, і ось такі рулетики. Тут слоєне тісто, а всередині паста марципанова. Так? А тут теж, я не знаю, яке тісто, мабуть, пісочне, і теж всередині марципанова паста. Отак її багато. І дуже приємно, звичайно, що сусід так, що по-сусідськи так гарно з нами спілкуються. Ось такий шматочок покладемо. Цілу коробочку нам наклав. Супер. Зараз Нік буде пити чайок і з такими смаколиками. Я вже каву попила, ну це дуже смачне. Таке от в супермаркетах вони його роблять не таким смачним. Сусід купляє бакарай з вершковим маслом, дуже таке смачне і корисне. А до нас звернувся один наш знайомий голландець з таким питанням, чи потрібні ще якісь речі людям в Україну, ну, теплі зимові речі. Зараз перед Різдвом, знаєте, вони такі люди, що люблять робити корисні справи, от якісь хоч маленькі. Я кажу, ну давай принось, подивимося, що там. І звернулася в Україну до своїх дівчат, кажу, чи треба, чи не треба. Вони кажуть, давай, не можна відмовлятися. Ось такі новенькі шапочки. От. Потім тут такі теплі носки. Це шапочки новенькі, носки теж новенькі, якісь такі, знаєте, чи військові, чи робочі. Такі теплі, високі, прям як гольфи. Декілька пар таких шкарпеток. І тут теплі светри. Теплі такі шерстяні светри в гарному стані. От, і я звернулась, кажу, дівчатка, висилать чи не висилать. І також він сказав, що він оплатить пересилку. Фліска тут така. І ще, ну, я сказала, що, може, хлопцям в госпіталь потрібно. Спитала в своєї сусідки, вона там попитала і сказала, що щось можуть взяти. Він сказав, що ще купить нові футболки, штани, Може, ще шкарпетки, не знаю. Ми підемо з ним до магазину і я побачу, що він там захоче купити, потім я вам все покажу. От, приніс таку велику коробку. Так що <laughs> ми з Ніком взяли оті дві коробки. Я думаю, що це буде дві коробки. І повідправляємо по тим адресам, <clears throat> де, ну, погодилися прийняти таку допомогу. А напишіть мені, друзі, чи потрібна ще така допомога в Україні, бо, знаєте, якось так, ну, складно орієнтуватися. Є такі моменти, що кажуть, нічого не потрібно, все є і вже нічого не треба такого пересилати. А є інформація, що комусь щось не вистачає. Ну, напишіть мені, будь ласка, хто в Україні, чи потрібні ще такі речі гуманітарні пересилати в Україну, коли до мене будуть звертатися нідерландці з таким питанням. Дякую вам. А у нас в селі з'явилася отака краса, отака лисиця в цьому році. Дивіться, яка вона класна. Так, гарна? Правда? А, яка класна, класна. А там ще в нас теж така локація, такий круг. Теж новеньке з'явилося. Зараз ми туди підемо. І там ще я зніму. Локація для фотозони. А ми йдемо зараз по магазинам, купляємо на посилку знов. Це вже в госпіталь. Якісь футболки хлопцям, штани, носочки трошки, посилочку. Вже трошки купили, ще підкупимо зараз в екшені і будемо відправляти. О, яка вже в нас краса, дивіться, в селі. Супер. І там та лисичка. Показуй. Ось взяли цілий пакет. Футболки, штани, носочки хлопцям тепленькі, щоб їм було не холодно. Ще підемо зараз в екшен. А наш знайомий не зміг з нами піти. Залишив нам гроші, ми купимо і пошлемо йому фоточки, що ми купили. Хоча це він сказав не обов'язково, він нам довіряє. От, і будемо відправляти. Чи, може, купимо якихось смаколиків. Ось цілий пакет вже маємо. І ще йдемо в екшен.
Теж подивимось зараз футболки якісь, штани, може тут смаколики теж будуть. І ще тут є такі класні штуки. І ще тут є такі класні штуки. Гріти руки, в рукавички класти, терморукавички. Зараз подивимось, чи є вони. Ось тут вони були. Ось стілечки, такі термостільки взуття, зігріваючі на 7 годин. Вони коштують 99 євроцентів. А от ми їх зараз купимо. І ще є отакі, це пластир, так? Зігрівати поясничку. Може, таких ще пластирів купити. Теж 99 центів. Думаю, теж таке пригодиться. 12 годин діють. Отакі гарні пластирки. Я знаю, вони не пластир, а теж там всередині таке, воно потім гріє, гріє довго. От теж беремо такі ще 3 штучки до цієї посилочки. Ось з Ніком набрали ще, бачите, ще один пакунок. Ще футболки там, термо ці штучки для взуття і термопластирі. Ще від себе беремо такий великий пакет цукерочок. Нехай хлопці посмакують на здоров'я. Ще одна така краса. Дивіться, ялинка всередині прикрашена. Ще такого нас не було. Зараз Нік мене тут сфоткає. Та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-та-та-та-та, та-та-та-та. <laughs> Тут поставили такий ліхтар фіолетовий, і дивіться, як він гарно підсвічує нашу стару хіменту. Зараз яка бібліотека. Ух ти, так гарно! Такими різними кольорами. Синім, фіолетовим.
Ще більш красиве стало наше село. Святкове, більш святкове. А ось тут з'явився наш минулорічний друг Олень. Він тут і був у минулому році, і знову його тут поставили. Такого красеня. А я тим часом вирішила приготувати картопельку по Еленому рецепту з каналу Українці в Німеччині. Ось у мене така велика картопля, щоб ви розуміли. От купили ми в польському магазині, от така велика. Я її зараз відварила хвилин 15. От вона трошки охолоне, потім я її розріжу і буду готувати. Як я готую, я не буду вам показувати, ви можете подивитися на каналі у Ели. От, але якщо в мене вийде, я обов'язково сфотографую чи зніму відео і покажу вам, що в мене вийшло. Ось яка смакота в нас вийшла, вірніше красота, а зараз будемо смакувати і скажу вам смак. Ось так порозрізали і повставляли туди бекончик. Пахне дійсно неймовірно. Ну і ось що вийшло, дивіться, яка краса. Зі нас шпажками, тому що трошки розвалювалася картопелька, коли ми бекончик туди клали. Ну, от. Ну. Смакота. Боже, картопелька з бекончиком. Як я давно цього не їла. Смакота. Взимку те, що треба. А мені попалась така чудова орхідея, вона просто не припиняє цвісти. От буквально там на пару місяців, як скинула, буквально на пару місяців після того, як скинула свій цвіт, вона знов викидає і викидає квітконоси і починає квітнути. Ніяких я добрив навіть не додаю до неї. Така просто чудова. Бачите, скільки пуп'янків, і ще ось гілочка. І ось маленька гілочка, бачите, відпускає. Їй тут дуже подобається, на віконці багато світла. Ось так вона мене радує. А в мене ще цвіте бігонія. Бачите, такі останні квіточки. Ну, я думаю, як відцвіте вона, я її обріжу. От, а бачите, скільки внизу вона попускала маленьких листочків. Ось. На весну я її винесу на вулицю. І вона буде мені знов ціле літо цвісти. А поки що радує такими приємними квіточками, ніжними, ніжними.
І буде цвісти в мене знов каланхоє. Я все пообрізала, що відцвіло. Це такі помаранчеві, які я купувала восени. Буде цвісти.